Там, де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай.
Всім привіт, друзі! Ну що ж, ось він, довгоочікуваний фінал битви районів. У фіналі приймають участь три стовпи економічної стабільності Львова: Сихівський район, Шевченківський район і Франківський райони Львова. Також нагадую, що між усіма учасниками банки переможця, хто донатив 200 гривень і більше, ми розіграємо PlayStation 5. Між усіма, хто донатив 500 гривень і більше, ми розіграємо консультацію від дизайнерської агенції «Теплий дизайн». І район-переможець отримає грамоту від міської ради як найбільш волонтерський район Львова. Підтримуй свій район, адже підтримуючи свій район, ти допомагаєш силам оборони. Також, якщо ви не зі Львова, є банка для гостей і друзів міста. Долучайтесь до битви районів. Для чистоти результату банки переможців анулюються. Починаємо все спочатку. Отож, Сихівський, Франківський, Шевченківський райони в фіналі битви районів. Перепрошую. Мужчина, ну дивіться, от важливе відео знімається.
Ну так хотів біля зірки постояти, ну вже йду, вже йду.
Збір. Збір, гроші, люди об'єднані. Не заважайте, будь ласка. Погнали.